Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я вам пропоную цікаву математичну гру. А з ким саме ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Не заходьте, діти, в воду, причаїлась там колода. 100 зубів в голодній пащі, ви не наближайтесь краще, а тікайте, що є сили, щоб не з'їв вас. Правильно, малята, крокодил. Подивіться, малята, тут купається крокодил. Який він зелений і зубастий. Давай-но полічимо, скільки зубів має крокодил. Доброго дня, шановний крокодиле. Ви маєте дуже гарну посмішку і дуже файні зуби. Дозвольте нам їх усіх порахувати. Це зовсім не складно. Я зараз покажу як. Але ви, будь ласочка, не кусайтесь. Ой, які ж вони гострі! Треба бути уважнішими. Тож почнемо, малята. 1, 2, 3, 4, 5. Ай, не кусайтеся. Продовжимо. 6, 7, 8, 9, 10. Крокодил має 10 зубів. Давай-но перерахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер в зворотньому порядку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Хочеться ще щось порахувати. О, які гарненькі качечки! Давайте рахувати яскравих жовтеньких качечок. Одна качечка, дві качечки, три качечки. Три – це мало. Шановний крокодиле, а немає чи у вас ще качечок? Ось ще одна качечка. Ой, а це не качечка, це човник. А це качечка. І ще одна. А скільки ж всього качечок? Давай лікувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тож всього 6 качечок. 6 – це вже багато. А ще, малята, їх всього порівну.
Тобто із однієї сторони три качечки, і з іншої теж три качечки. Однакова кількість. Які чудові качечки! Що ж нам, малята, ще порахувати? Я бачу в ванні багато піни. Шановні крокодили, а ви б не могли зробити для нас мильні бульбашки? А ось і бульбашки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 бульбашок. 1, 2, 3. 3 бульбашки. Ти диви, різнокольорові бульбашки. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 червоні бульбашки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 жовтих бульбашок. Давайте їх порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 бульбашок. Тож 6 плюс 4 дорівнює 10. Дякую, пане крокодиле. Малята, подивіться, скільки яскравих бульбашок. Дякую за увагу. До нових зустрічей!